П'ятничанська вежа знаходиться в селі П'ятничани у Львівській області приблизно за 40 кілометрів на південний схід від Львова. Детально про цікаві пам'ятки, об'єкти та історію П'ятничан можете подивитись у нашому окремому відео про нього. Щоб добратись до вежі, можна орієнтуватись по показнику, який знаходиться з правої сторони дороги Мукачево-Рогатин-Львів, якщо їхати зі Львова. Від показника повернути направо на ґрунтову дорогу і рухатись по ній до гори. Таких показників зі стрілкою, що вказуватиме напрямок руху, буде декілька. На показнику написано «Львівська національна галерея мистецтв імені Возницького, музей-заповідник П'ятничанська вежа» українською та англійською мовами. Від траси Львів-Мукачево по ґрунтовій дорозі до гори потрібно підніматись приблизно 660 метрів. П'ятничанська вежа вважається найдавнішим кам'яним укріпленням Львівської області та є однією з рідкісних пам'яток раннього періоду оборонного будівництва на землях Галичини. Вона збереглась до нашого часу у відносно доброму стані, пройшла через реставрацію та відкрита для відвідувачів. Існує думка, що в Галичині нема більш ранніх взірців схожих веж донжонів, тому ця споруда рахується унікальною. Вежа нагадує аналогічні баштові укріплення Галицько-Волинського князівства. Вони були основами невеликих, але потужних земляних фортець. Тому деякі дослідники відносять час спорудження вежі до 12-13 століть. За іншими даними, вежа з'явилась вже після утвердження тут польської влади в 14-15 століттях. Це міг бути сторожовий пункт, невеликий замок або монастир. У всякому разі, саме ця невелика фортеця започаткувала П'ятничани як населений пункт. П'ятничанська вежа як пам'ятка минулого привернула увагу в другій половині 19 століття. Тоді вона вважалася залишком П'ятничанського монастиря. У 1888 році з'явилася у Львові спеціальна стаття Броніслава Густавича, який описав вежу, визначив її координати, висоту над рівнем моря, а також записав легенди місцевих мешканців, які пов'язувались із нею.
Зокрема, що її називають турецькою, що доступ до неї охороняють злі духи, а в пивниці насипано великі скарби. Наступне обстеження вежі відбулось уже в 1911 році. Здійснив його архітектор Тадеуш Мутловський, котрий відзначив, що пам'ятка є одним з найстаріших прикладів фортифікаційного будівництва в Галичині і була вежею укріпленого Василіанського монастиря. Оскільки в ній немає слідів примикання кам'яного муру, то стіна огорожі була з дерев'яного частоколу, і всі монастирські будівлі теж були з дерева. У 1912 році ілюстрований тижневик «Земля» подав інформацію про П'ятничанську вежу, де зазначалось, що в розповідях людей вежа сприймається як частина великого міста, яке сягало від Львова аж до Рогатина, що то був замок Синявських, який згодом став Василіанським монастирем, а у 1724 році його закрили. Замкова вежа правила за дзвіницю, і саме вона збереглась, тоді як монастир розібрали на будівельний матеріал, а двоповерхова вежа з гарними стрільчастими входами уникла цього завдяки нагляду староства в останній час та встановленню грошового покарання за будь-яке пошкодження. У 1913 році, ймовірно, уже був кошторис реставраційних робіт вежі, оскільки провадилися інтенсивні переговори про те, хто візьме на себе консерваційні заходи, що були оцінені на суму 453,5 австрійських крон. Але вони так і не були проведені. У міжвоєнний та післявоєнний періоди аж до кінця 1970-х років вежа не підлягала реставраційним заходам та науковим дослідженням. У 1980-82 роках були здійснені археологічні та історико-архітектурні дослідження пам'ятки. Виготовлено проектно-кошторисну документацію, здійснено археологічні розкопки на території подвір'я та по обидві сторони від воріт вежі. Влітку 1980 та 1981 року археологи під керівництвом Романа Соломки, старшого наукового співробітника Львівської картинної галереї, провели розкопки у П'ятничанах. Було розкопано двір укріплення, а також ділянки з боків від воріт. Шурф був закладений у північно-західній частині двору, на місці, де колись знаходилась криниця або цистерна. Шурф був розбитий на три квадрати, мав розмір 6 на 2 метри.
На глибині 160 см було виявлено масивне каміння, яке йшло півколом, виходило з південної стінки шурфу, проходило вздовж східної та переходило в північну стінку. На жаль, малий розмір шурфу не дав змогу уточнити, який вигляд мала лінія кладки на сусідній ділянці. Археологи зупинили роботу з дослідження цієї ділянки на глибині 3 метри. Серед знахідок шурфу значна кількість фрагментів кераміки, кахель, цілі та фрагментарно збережені залізні цвяхи. Серед цікавих знахідок варто відзначити фрагмент плитки або кахлю з рельєфним зображенням орла, датування якого не раніше XVI століття, металева миска з гербом на лицьовій стороні, а також срібний динар короля Яна Ольбрахта, який правив у 1492-1501 роках. В ході досліджень було з'ясовано, що прийнята дата будівництва споруди, а саме початок XVI століття, співпадає з тим часом, коли вона почала використовуватись як монастир, а час її побудови сягає, очевидно, кінця XII – початку XIII століття. Збережена вежа була одним з елементів оборонного комплексу, який виник при історичному шляху Галич-Холм. Найбільш вірогідно, що це мав бути прикордонний сторожовий замок, цілий ряд яких укріплював південні кордони Галицько-Волинського князівства. В другій половині XIV століття ці землі увійшли до складу Польського королівства, і потреба в спорудженні оборонної фортеці такого характеру на цій території відпала. У 1981 році Володимир Вуйцик, провідний співробітник Інституту «Укрзахідпроектреставрація», провів ґрунтовну історико-бібліографічну розвідку. Він зібрав маловідомі матеріали з історії вежі, заклавши основи для подальших наукових досліджень пам'ятника. Вуйцик змістив датування вежі на період 15 – початок 16 століття, а також висловив сумніви щодо існування у П'ятничанах монастиря, який згадувався лише у пізніх джерелах. Як доказ своєї гіпотези він зазначив, що в П'ятничанах немає відповідного топоніма, що натякає на існування тут монастиря. А крім того, в місцевих народних традиціях не простежується жодних ознак того, що в селі колись існував монастир. Замок було споруджено на невеликому пагорбі Соснина, який захищав фортецю з заходу, півночі і північного сходу. З півдня був викопаний сухий рів і споруджена П'ятничанська вежа. Додатковий захист з півночі і заходу забезпечували два струмка.
В липні 2013 року біля вежі був проведений перший етнофестиваль «П'ятничанська вежа». Фестиваль повинен сприяти популяризації пам'ятки у більш широких колах населення. Захід придумав бандурист, заслужений артист України Остап Стахів. У 2018 році в П'ятничанській вежі відбулися зйомки художнього фільму «Король Данило» режисера Тараса Химича. За сюжетом у такому віддаленому місці непокірні галицькі бояри готували змову проти свого короля. Зі споруд оборонного комплексу збереглись зовнішні стіни надбрамної вежі, а також залишки сухого рову та схили оборонних валів. Сама вежа – це прямокутна в плані споруда, її зовнішні розміри 7 метрів 56 сантиметрів на 8 метрів 16 сантиметрів. Товщина стін від 100 до 120 сантиметрів, висота близько 10 метрів. Чітко простежуються два будівельні періоди мурування висоти – 7 метрів та вище від 7 до 10 метрів. Це залишки сухого рову, частина якого одночасно була і схилом оборонних валів. Над ровом був споруджений міст, який був підйомним. Якби рів наповнити водою і провести через нього підвісний міст, вийшов би дуже цікавий об'єкт, який приваблював би багато туристів. По периметру оборонного комплексу збереглись схили оборонних валів, що створювали додатковий захист. Схили валів поросли деревами та кущами. Простежуються чотири яруси споруди: підвальний, що слугував камерою для підйомного моста, який працював за принципом гойдалки. Перший, по якому здійснювався в'їзд на територію замку. На тому ж ярусі дві бійниці у бокових стінах вежі, які забезпечували оборону рову і валів. Другий, вхід до якого був з подвір'я зовнішніми сходами. Тут теж збереглися дві бійниці, а також наявний дверний проріз у кам'яному обрамленні та отвір у фронтовій стіні над аркою воріт. Третій ярус, за якого був вихід на дерев'яну галерею, що вздовж периметра оточувала вежу. На рівні підвального ярусу з лиця стіни в бік рову виступають залишки камери, куди входила противага підйомного моста в піднятому положенні. Підвальний ярус, де знаходиться камера для підйомного моста.
Це перший ярус, через який здійснювався в'їзд на територію замку, та третій, під самим дахом з якого був вихід на дерев'яну галерею, що не збереглась. Другий ярус, вхід до якого був з подвір'я зовнішніми сходами з дверним прорізом у кам'яному обрамленні. Вежа побудована із ломаного каменя вапняка на вапняному розчині, кути складені з тесаних блоків. Також тесаними каменями обрамлені стрільчасті прорізи воріт і дверний проріз готичної форми на другому ярусі північного фасаду. По зовнішньому периметру стін розташовані гнізда колон балок, які є, очевидно, слідами дерев'яної оборонної галереї. Стаціонарний міст, який був змонтований під час реставрації вежі у 1983-86 роках. Тоді також було здійснено невдалу спробу реконструювати звідний міст. У 1994-95 роках перероблено настил постійного і підйомного мостів дубовим покриттям та змонтовано механізм його піднімання. Підйомний міст – це вид розвідного моста, пролітна споруда якого піднімається та опускається у вертикальній площині. До підйомних відносяться найпростіші і найдавніші фортечні мости, дерев'яні зразки яких зафіксовані вже в Стародавньому Єгипті. Це єдиний приклад діючого підйомного моста в пам'ятках оборонного будівництва України. Такі підйомні мости застосовувалися в оборонній архітектурі ще за часів Київської Русі. Перша згадка про них відноситься до 1151 року. Широко застосовувались у фортифікаціях з 13 по 17 століття. Мости такого типу були прості і надійні. При незначному зусиллі в 25-30 кг, прикладеному до підйомної линви, процес піднімання або опускання моста займав всього хвилину-півтори. П'ятничанський міст піднімали упродовж 2 хвилин. Фортечний міст зазвичай опускається одним кінцем на барбакан і служить переправою через фортечний рів, що оточує укріплення. Типова конструкція середньовічного фортечного моста включала два потужних дерев'яних бруси з противагами на одному кінці і ланцюгами, прикріпленими до полотна моста на іншому кінці. Популярними були дві конструкції – відкритий окремо розташований міст і вбудований в стіну, в якому підняте полотно моста перекривало отвір воріт.
Завдяки противагам піднімали й опускали міст двоє людей. Зустрічалися і простіші мости, де прикріплені до полотна ланцюги через блоки безпосередньо заводилися на лебідку. Механізм, за допомогою якого піднімався міст. Тепер міст, прокладений через рів, веде до дверей в дверному прорізі, який виконаний у класичному готичному архітектурному стилі. Завдяки дверному прорізу чітко видно товщину стін, яка сягає більше метра ширини. Двері зроблені з дубових дошок та прикрашені кованими елементами. Прохід у вежі на подвір'я. З правої сторони дверей стіну прикрашає імпровізований лицар з мечем, виконаний з кованих залізних елементів. Це ще радянська табличка, яка інформує, що вежа – пам'ятка архітектури. Цікаво, що на ній написано «Башта 1606 рік». Звідки така дата, невідомо. Сучасна табличка, що інформує, що це музей-заповідник П'ятничанська вежа. З 1995 року вежа входить до складу Музею оборонної архітектури «П'ятничанська вежа» та є філією Львівської галереї мистецтв. Експозиція музею розташована на другому та третьому ярусах кам'яної надбрамної вежі. Виставлено археологічні знахідки з території колишнього оборонного двору, картосхема оборонного будівництва та відомі зразки мілітарної архітектури періоду Галицько-Волинського князівства. У 1983-86 роках подвір'я також було по периметру обгороджено частоколом. Також у тих роках впритул до вежі збудовано тридільний зрубний будинок. Це подвір'я вежі, що оточене частоколом. На подвір'ї, на місці давньої конусоподібної ями, влаштовано імітацію колодязя. Також тут знаходиться невелика альтанка, пліт зроблений з гілок методом переплітання, на якому висять глечики та декілька інших об'єктів. Позначення П'ятничанської вежі на карті Фрідріха фон Міга. Ця оборонна вежа дійсно унікальна пам'ятка, що збереглась на нашій землі, тому рекомендуємо її відвідати кожному.